Кредити – це вже частина нашого життя. Але якщо у економічно розвинутих країнах мешканці платять 2% річних, то українці змушені віддавати банкам додатково 40% кожного року. Увага! Якщо ви живете у Львівській області, то сьогодні я вам розповім, як взяти пільговий кредит на енергозбереження оселі, тобто заміну вікон, дверей, утеплення фасаду.
Енергоощадні технології – таку програму передбачили депутати Львівської обласної ради, давши можливість львів'янам зберегти тепло у будинку, не переплачуючи зайві кошти. Це можливо завдяки доступному кредиту.
Для того, щоб дати людям можливість менше платити за комунальні послуги, була в той час започаткована ця програма.
Основна ідея програми є те, щоб простий пересічний мешканець Львівської області міг отримати кредит за значно вигіднішими умовами, ніж пропонують банки чи кредитні спілки.
Програма енергозбереження для населення Львівщини, а саме так вона називається офіційно, діятиме ще щонайменше 4 роки. Принцип її простий: частину відсотків від кредиту повертаєте ви, а частину – область. Отже, як можна використати кредитні кошти?
Пільговий кредит вам нададуть на утеплення стін, підлоги, горища або ж даху помешкання. Скористатися програмою також можуть ті, хто хоче замінити вікна, двері, балкони або ж встановити систему індивідуального опалення. Ще кращі умови обласна програма пропонує тим, хто встановлює систему, розраховану на альтернативне до газу джерело енергії, тобто на тирсу, вугілля, паливні гранули тощо.
Немає значення, яке у вас помешкання, на компенсацію банківських відсотків мають право і власники квартир, і власники особняків.
Від нас, від як Львівської обласної адміністрації, немає жодних застережень щодо користування даною програмою. Якщо позичальник чітко і правильно виконав всі умови кредитного договору попередньо, звичайно, що він може скористатися цією програмою далі, щоб більш комплексно зробити заходи з енергозбереження в своєму будинку.
На загал з обласного бюджету вам відшкодують 15% річних. Наголошую, це у гривні. Трохи більше, 20% річних відшкодують тим, хто хоче запроваджувати технології на альтернативних до газу джерелах енергії. Тепер давайте поглянемо на суми, які платите ви.
Якщо ви взяли кредит на суму 10 тисяч гривень під 30% річних, то ваші відсотки за рік складатимуть 3 тисячі гривень. Скориставшись програмою, про яку ми розповідаємо, ви перекладете частину фінансових зобов'язань на обласний бюджет. Це 15%. Отже, вам залишиться сплатити лише своїх 15%.
Не спокушайтеся на рекламу банків, які пропонують вам безвідсоткові кредити. Ви вірите в те, що фінансова установа зичить вам гроші і нічого на цьому не заробляє? Можливо, вам підсунуть кота в мішку, і ви не будете сплачувати відсотки, але сплачуватимете комісію або якесь непотрібне страхування. Завжди читайте договір. Завжди. І навіть те, що написано дрібним шрифтом.
Програмою «Тепла оселя», так ми її назвемо, може скористатися кожен, хто здатен сплачувати кредит. Єдина умова – мати реєстрацію у Львівській області і встановлювати енергоощадні технології в будинку, розташованому на території Львівщини. Отож, з чого починати?
Процедура отримання бюджетних грошей максимально спрощена. Не треба блукати чиновницькими кабінетами чи вистоювати у довгих чергах. Тому, хто бере кредит, треба прийти в одне місце – в банк. Отож, не заходжу до міської ради, так само, як не заходжу до обласної ради чи до облдержадміністрації. Не всі банки працюють за програмою, їх лише 5, а ще 9 кредитних спілок. Це означає, якщо ви хочете отримати компенсацію, то звертайтесь до цих фінансових установ.
Які ж це банки та спілки?
Цю інформацію ви можете отримати у кожній раді чи райдержадміністрації, але найпростіший шлях – це зайти на сайт Львівської облдержадміністрації. Отож, спробуємо. Зараз ми на головній сторінці знаходимо підрозділ ОДА, тут такий теж підрозділ структурні підрозділи і Департамент економічного розвитку, інвестицій, торгівлі та промисловості. Натискаємо. В кінці списку або десь посередині є такий підрозділ, як енергозбереження на Львівщині. Ось ми маємо перелік тих банків та кредитних спілок, які нам потрібні.
Банки та кредитні спілки, через які можна взяти пільгові кредити: Банк Львів, Ощадбанк, Укрінбанк, Оксібанк і Брокбізнесбанк. Кредитні спілки Анісія, Вигода, Самопоміч, Довіра, Єднання, Бойківщина, Шанс, Гільдія вуглекопів, Львівська.
Перелік може змінюватись, отож перевіряйте на сайті, це можна зробити досить швидко. Або ж телефонуйте. На запитання відповідають спеціалісти Львівської облдержадміністрації.
Ви уже обрали банк, тепер треба визначитися, на який саме товар берете кредит. Адже сьогодні пропозиція на ринку вікон, дверей чи котлів досить велика. Визначайтесь, а шлях традиційний – це пошук магазинів та консультації у продавців. Коли вибір буде остаточно зроблений, беріть рахунок-фактуру на товар. А ще попросіть копію свідоцтва про реєстрацію продавця. Ці два документи.
Йдемо до банку. Окрім рахунку фактури та свідоцтва від продавця, ви повинні мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку про доходи за останні 6 місяців з місця роботи. Є нюанс. В Україні один із подружжя має дати згоду на те, щоб інший взяв кредит. Тому, якщо ви одружені, ваша друга половинка теж має взяти паспорт, ідентифікаційний код, а також дати згоду на позику, прийшовши з вами до банку. Пішли!
Доброго дня, чим можу вам допомогти?
Добрий день. Я хочу взяти кредит на вікна, двері і, можливо, утеплення фасаду. Чула про те, що у вас діє програма компенсації банківських відсотків. Розкажіть, будь ласка, що це?
Якщо сказати коротко, тобто ви отримуєте кредит в банку Львів під відсоткову ставку 25% річних. 15 або 20 з них, в залежності від типу енергозберігаючих технологій, які ви використовуєте, буде відшкодовувати вам Львівська обласна державна адміністрація.
Тобто я, як клієнт, заплачу скільки?
Ви, як клієнт, в кінцевому висновку ви платите 5-10% річних, в залежності, знову ж таки, від того ж самого технологій енергозбереження.
Андрій, скажіть, будь ласка, от сьогодні, наприклад, 1 серпня, так? Коли я отримую кредит, коли я отримую живі гроші, чи отримую я живі гроші?
Отримавши повний пакет документів від вас сьогодні, попереднє рішення про отримання кредиту ми можемо вам надати вже до кінця дня, зателефонувавши пізніше. А уже завтра ми підготуємо весь необхідний перелік документів до підписання для отримання кредиту та підготуємо платіжне доручення для перерахування коштів на рахунок продавця таких товарів. Зауважте, що видача кредиту відбувається шляхом безготівкового перерахування коштів на рахунок особи, яка вам буде продавати ці товари.
Скажіть, будь ласка, яка максимальна сума, яку ви мені можете дати як кредит, чи вона встановлена, і на скільки років чи місяців я можу взяти цей кредит?
Банк Львів не обмежує вас щодо розміру кредиту, але кредити, надані на суму до 30 тисяч гривень, не потребують додаткової застави, крім товарів, які ви купуєте. Кредити, надані на суму більше 30 тисяч гривень, потребують додаткової застави. Також зверну вашу увагу, що згідно умов програми кредит надається терміном до 36 місяців.
3 роки.
Так, тобто до 3 років ви можете отримати даний кредит.
Протягом однієї доби у банку вирішать, чи давати вам кредит. Під час розмови ви маєте наголосити, що хочете скористатися обласною енергоощадною програмою, щоб вам компенсували суму 15 банківських відсотків.
Схема така. Кожного місяця ви сплачуватимете свій внесок до банку у повному розмірі. А де ж компенсація? Її вам нараховуватимуть теж кожного місяця на інший спеціально створений рахунок. Є одне зауваження, все ж таки це бюджетні гроші, а бюджетні гроші приходять, як правило, із запізненням, особливо на початку року. Тому будьте готові, що компенсацію за липень ви отримаєте, до прикладу, у вересні.
Ми можемо чітко сказати, що всі позичальники, які чітко виконали умови кредитного договору, який був підписаний в банківській чи кредитній спілці, якщо вони там все правильно і чітко зробили, від адміністрації отримали всі відшкодування до копійки.
Насправді ще більше пощастило мешканцям чотирьох районів Львівської області – Дрогобицького, Мостиського, Городоцького та Самбірського.
Депутати цих районних рад передбачили додаткові компенсації ще 10%. Якщо ви взяли кредит у банку під 25% річних, 15 з них повертає обласний бюджет, 10 – районний. В результаті для вас цей кредит безвідсотковий.
Загалом обласна програма діє 7 років.
За весь час дії програми скористалось 10 тисяч 600 родин. В залежності від того кредиту, який хто отримав, це є і від 200 гривень, і там до 5 тисяч гривень було відшкодування на сім'ю чи на родину, як ми рахуємо.
Це в дійсності є добра програма. Якщо людина може отримати безвідсотковий кредит і зробити собі справу, яка зменшить її видатки потім по оплаті комунальних послуг, то вона повинна ці речі зробити. Це ж ваш бюджет, це ваші гроші, які потім можете використати на дітей, на інші можливості. Тому я закликаю користуватися такими можливостями.
Те, що ви знаєте про цю програму, дозволить вам зекономити сотні, а може і тисячі гривень, роблячи свою оселю теплою. Знати вигідно, чи не так? До зустрічі!